З давніх давен люди шукали етичні джерела білку, тобто наші пращури їли більше рослинної їжі, ніж м'ясної. Але крім того, рослинне м'ясо може містити сіль, штучні барвники, ароматизатори та допоміжні речовини для створення м'ясоподібної смакової привабливості. М'ясо рослинного походження може знизити ризик захворювань харчового походження порівняно з м'ясом. Привіт всім! Вітаю вас на каналі Tamriko Lifestyle, де я розповідаю про любов до себе та навколишнього світу через веганство. Я вже 8 років не їм м'ясо та більше 3 років я повністю веганка, тому дарую свої знання та досвід для вас. Популярність рослинного м'яса різко зросла в останні роки. Деякі люди уникають споживання м'яса з моральних міркувань, інші можуть виключити червоне м'ясо зі свого раціону через високий ризик серцевих захворювань. І навіть якщо ви ніколи не куштували веганські продукти, ви 100% чули та бачили, як вони виглядають. Тепер ви можете вибирати з різноманітних альтернатив рослинного м'яса, включаючи заміну на курку, яловичину, свинину та навіть рибу. Вибір рослинного м'яса – це не просто гастрономічне рішення, це усвідомлений крок у напрямку турботи про себе, природу та майбутнє нашої планети. Але чи можна його постійно вживати? Чи корисні інгредієнти в ньому? Спойлер, я дуже ретельно обираю веганське м'ясо до свого раціону. І дивіться це відео до кінця, тому що сьогодні я розгляну переваги та недоліки м'яса рослинного походження з огляду на його потенційну користь для вашого здоров'я та навколишнього середовища. Ви дізнаєтесь, чому все більше людей обирають рослинне м'ясо, як ця інноваційна альтернатива може змінити не лише наше ставлення до їжі, а й впливати на довкілля та здоров'я. А поки підтримуйте мою роботу саме для україномовного YouTube своїми лайками, підписками та коментарями. Так ви дуже допоможете каналу. Дякую! З ростом популярності рослинного м'яса в всьому світі все більше людей прагнуть спробувати його і зробити частиною свого раціону. Його додають як джерело білка або споживають одні, коли з певних причин не можуть їсти м'ясо, або якщо вони стали вегетаріанцями і сумують за м'ясом. Рослинне м'ясо пропонує рішення різних проблем у нашому житті, починаючи від етичних та екологічних, закінчуючи нашим здоров'ям. Справа в тому, що вживання рослинної їжі принципово ефективніше, ніж вирощування рослин для годування тварин і поїдання цих тварин. Навіть з урахуванням обробки, необхідної для перетворення рослин на веганське м'ясо, кожне дослідження на сьогоднішній день показує, що заміна звичайного м'яса рослинним суттєво зменшує всі виміряні впливи на навколишнє середовище. По суті, м'ясо – це в основному білок, жир і вода. І наша заміна полягає в тому, щоб знайти все це в рослинах і зробити зовнішньо по смаковим властивостям схожим на звичні продукти. Тож, що таке м'ясо рослинного походження?
З давніх давен люди шукали етичні джерела білку, тобто наші пращури їли більше рослинної їжі, ніж м'ясної, через фінансові проблеми, релігію чи просто через те, що виростити рослину легше, ніж тварину. У стародавніх азійських цивілізаціях були розроблені різноманітні аналоги м'яса, включаючи відносно прості, отримані з соєвих бобів, наприклад, тофу і темпе, або пшениці, наприклад, сейтан. Кілька десятиліть тому текстурований рослинний білок був розроблений як замінник м'яса шляхом екструзії знежиреного соєвого шроту, соєвих білкових концентратів або пшеничної клейковини. І з іншого боку, рослинне м'ясо може виглядати і смакувати як ваше улюблене м'ясо, але воно виготовляється з різноманітних безм'ясних інгредієнтів, такі як соя, горох, пшенична клейковина, бобові або навіть джекфрут. Але крім того, рослинне м'ясо може містити сіль, штучні барвники, ароматизатори та допоміжні речовини для створення м'ясоподібної смакової привабливості. Отже, рослинний бекон, фрикадельки та інші м'ясні альтернативи на рослинній основі мають такий самий смак, текстуру та зовнішній вигляд, як і традиційні м'ясні продукти, але без жодного вмісту продуктів тваринного походження. Дослідники виявили, що на основі очевидних зв'язків між червоним переробленим м'ясом і раком кишківника, ішемічною хворобою серця та діабетом, дослідники NDPH зробили оцінки, які кількісно визначили витрати, які надмірне споживання м'яса накладає на систему охорони здоров'я. Вони підрахували, що у 2020 році надмірне споживання червоного та переробленого м'яса могло спричинити 2,4 мільйона смертей у світі та 285 мільярдів доларів США витрат на охорону здоров'я. Потім дослідники кількісно оцінили, до якої міри червоне перероблене м'ясо потрібно було б обкласти податком у 149 регіонах світу, щоб компенсувати ці підвищені витрати на охорону здоров'я. У країнах з високим рівнем доходу вони дійшли висновку, що червоне м'ясо повинно бути на 20% дорожчим від нинішнього рівня, а перероблене м'ясо більше ніж удвічі, щоб покрити витрати на охорону здоров'я, пов'язані з його споживанням. Зрештою, заохочуючи скорочення споживання червоного і переробленого м'яса, вони підрахували, що такий податок на здоров'я може запобігти понад 220 тисяч смертей і заощаджити понад 40 мільярдів доларів витрат на охорону здоров'я тільки в США щороку. Хоча великий відсоток людей обирає рослинне м'ясо з міркувань захисту тварин або охорони навколишнього середовища, багато хто обирає ці джерела білка, тому що вважає, що це здоровіше, ніж з'їсти шматок курки, стейк або інше м'ясо. Часто рослинне м'ясо виготовлюється з одного або кількох типів рослинного білку, наприклад, білка гороху, коноплі, сої або пшениці. Якщо вам порадили обмежити споживання переробленого м'яса, червоного м'яса або будь-яких продуктів тваринного походження, М'ясо рослинного походження здається природним рішенням, яке дозволяє людям насолоджуватися улюбленою їжею, дотримуючись при цьому рекомендацій щодо здоров'я. Але які головні плюси і мінуси рослинного м'яса? Почнемо з плюсів. Перше, хочеться наголосити, чому шкідливо їсти м'ясо. Наука знову і знову доводить, що чим більше ми їмо м'яса, тим вищий ризик діабету, серцевих захворювань та інсультів. І навпаки, чим більше фруктів і овочів ми їмо, тим нижчий ризик цих захворювань і тим нижчий наш індекс маси тіла. Високоякісні дослідження показують, що червоне м'ясо, наприклад, яловичина, баранина, свинина та перероблене м'ясо, бекон, ковбаса, м'ясні делікатеси метаболізуються до токсинів, які спричиняють пошкодження наших кровоносних судин та інших органів. Це токсичний процес, пов'язаний з хворобами серця та діабетом. Дослідження 2017 року, опубліковане в JAMA, показало, що споживання всього на 3% менше тваринного білка і заміна його рослинним білком асоціюється зі зниженням ризику смерті від будь-якої причини на 19%. Ми можемо виділити такі основні переваги м'ясних альтернатив. Перше. Етичне обґрунтування. Рослинне м'ясо створюється без нанесення шкоди тваринам. Це чиста етична альтернатива традиційному м'ясу, допомагаючи скоротити негативний вплив людства на тварин. Друге. Збереження довкілля. Виробництво рослинного м'яса потребує менше природних ресурсів і генерує менше викидів парникових газів порівняно з традиційним скотарством. Це допомагає знизити негативний вплив на клімат і зберегти біорізноманіття. Третє. Турбота про здоров'я. Рослинне м'ясо часто багате на білок, вітаміни та мінерали, при цьому містить менше насичених жирів і холестерину. Цей вибір може сприяти поліпшенню загального здоров'я і зниженню ризику різних захворювань. Четверте. Інновації в кулінарії. Рослинне м'ясо надає кулінарам унікальні можливості для творчості. Воно легко вбирає в себе аромати та смаки, даючи змогу створювати різноманітні страви без шкоди для тварин і навколишнього середовища. П'яте. Розвиток стійких технологій. Популярність рослинного м'яса сприяє інвестиціям, дослідження та розробки стійких технологій виробництва їжі, здатних підтримувати зростаючу світову популяцію. М'ясо рослинного походження може допомогти вам зменшити споживання червоного м'яса, що може покращити загальний стан здоров'я. Крім того, зменшення або виключення обробленого м'яса з раціону також показало зниження ризику деяких видів раку. Рослинне м'ясо взагалі не потребує антибіотиків. Воно також значно знижує ризик виникнення стійкості до протигрибкових препаратів, яке може виникнути внаслідок використання фунгіцидів на сільськогосподарських культурах, оскільки для виробництва рослинного м'яса потрібно набагато менше сільськогосподарських культур, ніж для звичайного м'яса.
І м'ясо рослинного походження може містити більше клітковини. Деякі, але не всі види м'яса рослинного походження виготовляються з рослинних інгредієнтів, які містять клітковину на додаток до рослинного білка, що не можна сказати на звичайне м'ясо. Люди, які споживають рекомендовану кількість клітковини, показали користь для здоров'я травної системи, серцево-судинної системи та, можливо, їм навіть легше контролювати свою вагу. Повідомлялося про інші потенційні переваги заміни тваринного м'яса рослинним. М'ясо рослинного походження може знизити ризик захворювань харчового походження порівняно з м'ясом, що не пройшло термічну обробку, може бути безпечнішою альтернативою справжнього м'яса через його знижений потенціал для бактерій, які можуть спричинити захворювання харчового походження. Більше про переваги рослинного харчування ви можете дізнатися з моїх відео про веганство. А які ж мінуси? Щодо недоліків альтернативної м'ясної промисловості, то треба відмітити, що м'ясо рослинного походження часто має високу ціну, піддається глибокій обробці та може мати дефіцит вітаміну В12 та заліза. Приготування м'ясних продуктів рослинного походження дуже різниться, причому деякі продукти піддаються вищій обробці, ніж інші. Тобто, загалом м'ясо рослинного походження піддається вищій обробці, ніж аналоги справжнього м'яса. Дотримання дієти з більшістю оброблених харчових продуктів пов'язане з негативними наслідками для здоров'я, включаючи збільшення ваги та підвищення ризик розвитку метаболічного синдрому. Зменшення споживання обробленої їжі та заміна продуктами з мінімальною обробкою є корисною практикою. Подумайте про те, щоб замінники рослинного м'яса стали частиною вашого раціону, але не більшою частиною. Натомість регулярно вибирайте рослинні білки з мінімальною обробкою, такі як квасоля, тофу, горіхи, насіння та цільні зерна. Також більшість рослинного м'яса містить багато натрію. Рослинні джерела білка, такі як квасоля, бобові, горіхи та інші, мають низький вміст натрію. Цей факт кардинально змінюється, якщо говорити про м'ясо рослинного походження, що містить в собі багато домішок. Надлишок натрію в раціоні може мати негативні наслідки для здоров'я, включаючи підвищення ризику високого кров'яного тиску, що може мати негативний вплив на здоров'я серця. Деяке м'ясо рослинного походження має високий вміст насичених жирів. Люди часто думають, що вибір м'яса рослинного походження призведе до зниження споживання насичених жирів. Однак це не завжди так, оскільки багато брендів рослинного м'яса використовують у своїх рецептах кокосову або пальмову олію. Як кокосова, так і пальмова олія є джерелами насичених жирів і можуть мати подібний вплив на рівень ліпідів у крові, як насичені жири тваринного походження, хоча, ймовірно, не такий значний. Як обрати рослинне м'ясо без шкоди здоров'ю?
Обираючи рослинне м'ясо, важливо пам'ятати про декілька факторів. Я би порадила міксувати різні види білка у веганському м'ясу. Наприклад, якщо ви обираєте 3 рази на тиждень купувати м'ясну альтернативу, то нехай перший раз буде з сої, другий з гороху, а третій з коноплі. Звісно, якщо у вас є доступність до таких продуктів та немає алергії. Чому важливо міксувати рослинні білки? Тому що в них є різний склад амінокислот, мінералів та вітамінів. Тому щоб мати повноцінну добову потребу в цих речовинах, не треба постійно їсти тільки один вид білка. Що ще дуже важливо, ретельно вивчайте етикетку їжі, приготованої з використанням рослинного м'яса, щоб дізнатися про добавки. Вам важлива поживна цінність, особливо білків. Тобто подивіться на кількість інгредієнтів. Як правило, чим більше інгредієнтів, тим вищий ступінь обробки продукту. Перевірте, чи було використовані правильні жири. Перевірте кількість натрію та доданого цукру, тобто цукру, отриманого не з цільного продукту. Їх зазвичай додають до перероблених продуктів. Знайдіть щось багате на білок. Перевірте, скільки білка міститься в одній порції продукту. І хоча рослинні замінники м'яса можуть бути зручним варіантом, важливо зазначити, що не всі вони природним чином забезпечують достатню кількість життєво важливих поживних речовин. У таких випадках рекомендується обирати збагачені рослинні продукти, які були спеціально збагачені цими поживними речовинами. Це гарантує, що ви задовольните потреби свого організму і підтримаєте оптимальний рівень харчування. Попри це, важливо ретельно перевіряти харчові етикетки, перш ніж вибрати м'ясо рослинного походження, якщо вам потрібно звести до мінімуму споживання насичених жирів. Друзі, якщо ви думаєте, що для того, щоб отримувати білок, вам треба їсти хоча б якийсь вид м'яса, то пам'ятайте, що білок – це не обов'язково м'ясо. Насправді багато рослинних продуктів є чудовим джерелами білка. І ні, це не обов'язково тофу. Подумати про квасолю, сочевицю, горох та едамаме, горіхи та горіхове масло, насіння та олія. Цільнозернові продукти також містять достатню кількість білка. Перехід на рослинну дієту не означає, що ви будете харчуватися виключно рослинами. Просто прагнення їсти більше здорової рослинної їжі, зосереджуючись на загальному харчуванні, значно знижує ризики для здоров'я. Навіть невеликі покращення може мати великі результати. І який висновок ми з вами можемо зробити сьогодні? Важливо підкреслити, що помірне та різноманітне вживання рослинного м'яса в контексті здорового раціону зазвичай є безпечним і корисним. Однак, як і з будь-яким продуктом, розумне та усвідомлене споживання залишаються ключовими факторами для підтримання оптимального здоров'я. Кращим підходом є рослинне харчування. Це означає споживання переважно фруктів і овочів, включаючи боби і бобові, горіхи, насіння, також цільні зерна. Бо рослинна дієта добре асоціюється з нижчим ризиком діабету, високого кров'яного тиску, серцевих захворювань, інсульту та смерті з будь-якої причини.
І хоча м'ясо рослинного походження має багато позитивних переваг, воно не позбавлено кількох недоліків. Оскільки м'ясні продукти рослинного походження часто піддаються високій обробці, ретельно читати склад на етикетці продукту. Тож рослинні замінники м'яса виходять на споживчі ринки в небачених досі масштабах, оскільки обіцяють бути більш стійкою та здоровою альтернативою справжньому м'ясу. Їх просування на ринок зумовлено необхідністю створити сучасні харчові продукти, які є кращими для людей, тварин і навколишнього середовища. Перехід на більш рослинну дієту в країнах з найвищими доходами, хоча вони складають лише 17% населення світу, може скоротити викиди парникових газів приблизно на 61%, одночасно збільшуючи поглинання вуглецю. У 2020 році у світі було спожито близько 13 мільйонів метричних тонн альтернативних білків. Прогнозується, що світовий ринок рослинних альтернатив досягне 85 мільярдів доларів США до 2030 року, порівняно з 4,6 мільярдами доларів США у 2018 році. М'ясо рослинного походження є чудовою альтернативою справжнього м'яса, особливо для тих, хто шукає смак і текстуру продуктів тваринного походження, але хоче зменшити їх загальне споживання. Але, друзі, насолоджуйтесь рослинним м'ясом лише як частиною вашої збалансованої дієти, яка включає інші джерела білка, такі як бобові, горіхи та насіння. Особисто я надаю перевагу більш цільним джерелам білка, таким як соєве м'ясо, нут, кіноа, сочевиця, горох, насіння і так далі. Але й можу з'їсти веганський стейк, котлетки, ковбаску і так далі. Тому все добре в міру. Якщо ви уникаєте інших джерел білка, подумайте про додавання ключових поживних речовин, таких як вітамін В12. Обирайте м'ясо рослинного походження з низьким вмістом насичених жирів і натрію. Їжте м'ясо рослинного походження разом із здоровою їжею та напоями, наприклад, цільнозерновими та овочевими продуктами. Друзі, а ви вже куштували веганське м'ясо? Напишіть у коментарях свою думку та діліться цим відео. Веганство – це мистецтво жити в гармонії з природою, де кожен вибір – це голос за турботу про тварин, про планету і про своє внутрішнє здоров'я. У кожній вашій тарілці має бути акт любові до життя. Сподіваюсь, що моє відео допоможе вам покращити ваш раціон та здоров'я. Дякую, що приєднуєтесь до мене. До нових зустрічей!